Всім привіт! Це вже третя серія того, як ми продовжуємо колонізувати плаский світ. Надіюся, сьогодні буде ящик. Стоп, а де він? Ми так не домовлялися. Його, напевно, немає. На жаль. Ну нічого, зато береза. Оп. Так. Ну що? Угу. Так. Ого, 4 бамбука. Плюс 4 бамбука, це дуже багато. Оп. Так, зараз ми... О, вже насіння так швидко. Насіння вже? Нічого собі. Я не очікував такого. Особливо з самого початку. Що буде далі? Так. О. Ой. Ну нічого. О. Я планую сьогодні зробити гарний дах. Дуже гарний дах планую зробити. Ну так. О. Я планую зробити нормальний дах, як і у всіх. Так, добре. Добре. Ну, не сильно багато, якщо чесно. Не багато зовсім. Ну, в принципі, за сьогодні, може, і зробимо. Я розумію, що це, типу, це вже дефолт. Ну, все рівно. Так. Це баг досі не пропав. Ну, нічого. Так. О! На наших очах. Я сьогодні спробую щось зробити. Да. Втратив дві серії і це зробив. Неможливо.
Так. Так, добре. О, ще дерево. Дерево. Ай! Ну, нічого, зробимо все нерівномірно. Ну, не все ж завжди в житті так буває. Так. Так. Дуже мало дерева. Дуже. О. Ну, нічого, нічого. Скільки можна? Ну, маловато дерева якось. От коли буде реально велике прям дерево. От тоді це реально багатство буде. О! А тут теж. Опа. О, як. Ще може десь. Більше не де, на жаль. Так. У нас безкінечна переробка. Ну, зараз зробимо все по чікі-пуки. І крамбл-куки. Куки Захара куки. Так. Дах майже повністю готовий. Зараз зробимо ватердроп. А! Ай, нічого. Поправим, поправим. Ну зато яблуко є. Так. Я щось там бачив? Yes. Да, бачив. Все-таки.
О, ще? Оп. Вон, лягну спати, зараз скоро добудемо дерево то. Так, добре, добре, добре. Оп. Швидко. У нас вже доволі таки непоганий ліс, можна так сказати. Опа. Так. Ми щось придумаємо. О, це може підходити. Не зря все-таки канал названий Майнкрафт ТВ. Все асоціюється з Майнкрафтом. О. А це можна, кстати, докласти до сюди. Хай буде трошечки міцніше. Ця хата, можна сказати, і так. Оп. Йолки-палки. Я скоро не всі буду дерева добувати. То я їх буду добувати мені кожну серію. Потім я їх і не буду добувати. А це як працює? Просто Grow Garden. А ні.
Фізики немає у Майнкрафта. Такої і давно не було. Так. Та чого ж ти не? А, ну я вже добув десь. О. Ну це поки що я не добуду. Поки що. Якщо мені хватить багато дерева. О, да. От. А це не сильно гарно виглядає. От це можна сюди повішати. Оп. І зараз зробимо от так. Отак. Там ще бамбук виріс. Ну все іде як по маслу. Я зараз спробую забратися на дах. Добре, не будемо цим займатися. Опа. Ща. От так. Виглядає набагато гарніше. Ай! Ні-ні-ні. Ні. Це було дуже ризиковано. Все могло би закінчитися тим, про що всі думають. Боже. Вроді норм. Опа. Вроді би гарно виглядає. Я про стільки дерев не задумувався, алло. Я вже здобув лише пару штучок. Ладно, тут кладем, там кладем. І тут кладем. Я в шоці, якщо чесно. О! Яєчко. Оп. Це ні.
В принципі, я восстановлю голод все ж таки. Забув сказати. У мене голод тратиться, а я не знаю, як він має тратитись. Щоб все виглядало гарно. От, от. А ми навіть так можемо робити? Я ж трошечки в шоці. Ай. Вже чекаю, не чекаю, поки наша ферма розростеться. Так. Б'ємо, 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 б'ємо. М'яско я приготую, а я вичину. Все. Так. Ну, можете оцінити хату від 1 до 10. По-моєму, виглядає гарно. Як для самого початку нашого серіалу. Ну, так. Я розросту наш сад. Чого б і ні? Оп. Є, є, є. І витрачився. Ну нічого, нічого. Ну, норм, норм. Я хотів би щось прокачати, але навіть не знаю що. Точно, може, третє вікно поставити, да. Да, в принципі, можна це організувати. У мене ж палки та є на складі. Якраз чотири штучки для одного. Все йде як по маслу. Не трачу лишнього, не беру нового.
Опа. Я можу скористуватися пічкою. Нічого, все зроблю. Оп. Зараз зробимо ще вікна на складові. Я розумію, що для чого це там є. Ну, щоб там було посвітліше трошки. Темно. Засильно, занадто. Типу, от такі от лишні предмети я не хочу, щоб у мене були. Я хочу, щоб склад виглядав трошечки гарніше. Хоча б до такої степені. Ну, і на цьому ми можемо закінчити все цю серію. І всім.